Небезпечний скарб відкопав чоловік на власному городі в Ічнянському районі. сорок штук мінометних мін часів Великої Вітчизняної війни селянин помітив, коли обробляв поле. Недоорану землю охороняли міліціянти, аж поки на місце не приїхали еменесівці.
Полі поблизу цього ж даного села було виявлено сорок вибухонебезпечних предметів. Під час проведення робіт, розвідки було встановлено, що додатково знайдено боєприпасів мінометних мін шість одиниць, артилерійських снарядів дві одиниці, ручних гранат дві одиниці, також е- вибухників до мінометних мін тридцять дві одиниці. Всі вибухонебезпечні предмети о чотирнадцятій п'ятдесят були знищені шляхом підриву.
Після ретельного огляду мінного поля сапери знайшли ще багато знахідок, а тому надзвичайники попереджають, якщо під час весняно-польових робіт знайдеться подібний скарб, не беріться його самостійно знешкоджувати. Міни хоч і застарілі, та дуже небезпечні.